Добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились. Коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться в глиб країни, Орда пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. Вельєте мене прудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, який ці півдрони не нищить окупантів. Їм в необхідні два маріка, буде я вас прошу пошити мої звернути. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такі, як ніколи, зараз весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману, небесу, на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе, просить, хлопці, не для себе.